Житіє святих безсрібників і чудотворців Косми і Даміана. Святі Косма і Даміан, брати по плоті, народилися в провінції Асії, в області Ефес. Їхній батько, знатний язичник, прийняв християнську віру через деякий час після народження синів, але через його передчасну смерть вони залишилися під опікою благочестивої матері Феодотії. Будучи християнкою з самого дитинства, вона намагалася виховати їх у благочесті, спонукаючи наслідувати її чесноти. Косма та Даміан вивчили різні науки, проте незабаром відкинули їх заради лікарського мистецтва. Подібно до апостолів, яких Христос послав на проповідь, вони отримали владу виганяти нечистих духів і зцілювати всі хвороби лише одними ліками – молитвою. Нові апостоли, задарма прийнявши благодать Святого Духа, і лікували, ніколи не вимагаючи плати, не роблячи відмінностей між багатими та бідними, мандрівниками чи своїми близькими. Їхнє милосердя було таке, що вони поширювали благодіяння навіть на тварин. Хоча Косма і Даміан були обізнані в лікарському мистецтві, вони вживали замість ліків і скальпеля лише одне життєдайне ім'я Христове, з'єднуючи разом з лікуванням проповідь Євангелія Спасіння, ніби сам Христос діяв у них і зцілював душі і тіла. До їхнього житла приходили різні люди, і кожен отримував зцілення і втіху в міру своєї віри. Святий Даміан, молодший з братів, першим спочив у світі. За ним через деякий час пішов і Косма. Згодом безліч християн постійно приходило до церкви, яка була побудована на місці їхнього поховання у містечку, званому Фереманом. Хворих приводили туди і дозволяли пробути кілька днів у церкві з молитвами та проханнями. Для них дорогоцінні мощі та ікона святих ставали рясним джерелом зцілень і втіхи, щоб з терпінням і надією вони могли перенести хвороби, які Господь попустив для спасіння їхніх душ. Молитвами святих Косми та Даміана нехай і ми отримаємо від Христа зцілення від наших душевних і тілесних хвороб. Амінь.